Кожен українець хоча б раз у житті має побувати на Сорочинському ярмарку, каже лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сам же він сюди приїжджає щороку і кожного разу до родини не повертається без подарунків.
Бо у нас, як правило, ж імпортний хлам в магазинах, а тут все своє купуєш.
Одна із найперших його покупок – хустина для мами.
Она не воняет. Это натуральная коза.
Давайте, беру. Мамі хороший подарок.
Дуже, дуже, дуже.
Не забув Олег Ляшко і про свою доньку та дружину.
Це приклад для всієї країни. Треба купувати полтавську вишивку, їсти полтавську картоплю, а не єгипетською давиться, чернігівську, полтавські галушки їсти.
Не залишив лідер радикальної партії без обновки і себе.
Взула і забула, не роздівайте, так і йдіть. І не розбувайте, так і йдіть.
До речі, за все Олег Ляшко розраховувався особисто. Від подарунків відмовлявся. Каже, кожна праця має бути гідно оплачена. Не обманув народний обранець і палатку обласної спілки пасічників. Окрім меду, не побоявся Олег Ляшко скуштувати і полтавської медовухи.
І за Полтавщину, і за Полтавщину.
Ми вас завжди слухаємо і дуже приємно, що ви такі є.
Дякую.
Агресивний.
Агресивний.
Єдиний мінус у Сорочинському ярмарку, переконаний Олег Ляшко, надвисокі ціни для пересічного громадянина.
Я спілкуюся, багато людей хочуть купити, але не можуть собі дозволити порадувати подарунками, бо через низький рівень життя. І тому я їду до людей, щоб бачити їхні проблеми, знати, чим вони живуть, і потім озвучувати ці проблеми в Верховній Раді. Щоб оті небожителі в Верховній Раді, які не знають, як живе народ, щоб вони чули голос народу.
Саме тому чи не найголовніше завдання, яке стоїть перед Верховною Радою – добробут і гідне життя для кожного українця. Саме таке завдання радикальної партії Олега Ляшка.